Привіт, мої улюблені людини. Мене звати Тайлер Андерсон, але у миру я той ще Олекса. Як ви могли зрозуміти, питання про те, іти на Довбуша чи не йти, у мене навіть не стояло. Не вирізайте це з контексту. Або вирізайте, так веселіше. Бо як не як, а він зробив неймовірний вклад у боротьбу проти Альош, якими нас, Олексіїв, дуже часто помилково називають. Нарешті я про це сказав. Так, дехто із нас дійсно Альоша, але не всі носять прізвище Арестович. Отже, яким вийшов фільм «Довбуш» від режисера Олеся Саніна, який стріляє фільмами раз на 10 років, давайте розбиратись. Ну а перед тим я нагадаю, що ви дивитеся Geek Journal, той самий канал, гріх головний якого це те, що ми ніколи не були у Карпатах. Чого я посміхаюсь? Сумувати треба. Міф навколо Олекси Довбуша вкрай важливий для України. І якось несправедливо, що до нього настільки мало уваги, що востаннє про нього знімали аж у 1959 році. Ну а у 2017 році, як ми усі разом домовилися, нічого не виходило. Фільм «Довбуш», котрий навмисно опускає ім'я одного з головних героїв у своїй назві, розповідає про братів, що носять одне на двох прізвище. Угадайте, яке? Якщо про Олексу не те, щоб часто в Україні говорять, то за брата його Івана тим паче. А дуже дарма, подумав було Олесь Санін і бахнув такого персонажа, на тлі якого навіть, здавалось би, головний приголовний герой, то іще тюхтій. Обоє вони стають опришками, котрі сиплють перцю, солі та інших приправ польській шляхті, і по факту лише один із них по власній волі. У якийсь момент цілі та методи досягнення цих цілей у братів розходяться, ну а далі сталося те, що сталося. Ну а після того, як сталося те, що сталося, у мене було питання, а чи дійсно місцевий ніби як антигерой неправий? Не переживайте, нічого, що не було у легенді слеш історії, я спойлерити не буду. Усе, що я хотів донести, це те, що Довбуш був не один, їх було декілька, і не потрібно концентруватися тільки на Олексі. Власне, якщо ви досі не зрозуміли із трейлеру, на реальну історію опиралися хіба що мізинчиком, і фільм є хорошою сумішшю між фактами, міфом та творчою вигадкою режисера і сценаристами. Тобто історикам цілком можливо, що буде місцями злегка боляче. І звичайним глядачем, як от я, наприклад, історія абсолютно інша. Я щось не дуже пам'ятаю, що пересічний глядач, на якого подібні фільми і розраховані, скаржився на те, що «Хоробре серце» Мела Гібсона, «Гладіатор», «Робін Гуд» чи «Царство Небесне» історично недостовірні, а вони на секундочку були історично недостовірними. Так, якщо і порівнювати Довбуша, то, мабуть, найбільше з роботами Рідлі Скотта до того, як він здурів на старості літ, і трішки Гая Річі, бо чисто по духу це ніби їхній фільм, якби їм видали б сильно, сильно, сильно менше грошей. Перше, що мені і іншим людям упало в очі, це бюджет Довбуша, а вірніше шум навколо того, який же він великий. По факту це дійсно найбільший в історії України бюджет та і взагалі того всього, що було Україною до цього. Навряд чи княгиня Ольга закладала значно більший бюджет на український кінематограф, тим паче, що і курс гривні тоді, знаєте, теж був злегка іншим.
На Довбуша загалом, якщо вірити відкритим джерелам, витратили 120 мільйонів гривень, із яких 65 державних, 65 не гривень, а мільйонів гривень, звісно що. І за такого розмаху фільми американські режисери сильно подумали б, чи братися, навіть якби це були б 120 мільйонів доларів. Але у доларах, якщо перераховувати на них, ситуація іще сумніша, бо це трохи більше, ніж 3. Кошторис фільму «Кімната» був 6 мільйонів доларів. Фільм «Мементо» коштував 9 мільйонів доларів. Ну а на 3 мільйони доларів був знятий фільм «Одержимість». А я не пам'ятаю, щоб там була зшита понад 1000 шикарних костюмів і з нуля побудована фортеця. Тому чисто для світу 120 мільйонів гривень – це пилюка і бюджет максимум кофе на зйомках попить, і то 3 в одному. Тому кожен кадр у Довбуші, навіть якщо кіно вам не сподобається, все рівно відпрацьовує кожнісіньку свою копійку і навіть більше. Шкода тільки, що при такому бюджеті він навряд чи окупиться, але про настільки погане я говорити не хочу, принаймні поки що. Тому давайте поки поговоримо про дуже і дуже хороше. Про вас. За нагоди хочу подякувати усім, хто підтримує нас фінансово. Хай це Patreon, BuyMeACoffee чи спонсорство на Ютубі. Знайте, що завдяки саме вам ми можемо робити усі ці відео, купляти нову техніку, корм Бенджаміну, аби він жив своє найкраще життя і, у принципі, існувати. І ще раз дякую, хай буде мир у вашому серці, велетенська подяка кожному із вас. Так от про Довбуша. Маю сподівання, що принаймні після війни хтось із Голлівуду таки подивиться роботу Саніна і зрозуміє, що у нас ідеальні умови для знімання фільмів. Бо окрім того, як дешево, так Карпати взагалі чит-код, який навіть без кольорової корекції виглядає прямо як рай на землі. Ну, знаєте, отой, який стереотипний, а не мій персональний, де усе у дерунах і течуть сметанкові ріки. Взагалі, постановка кадру, окрім гір, які самі по собі мало не окремий персонаж, зроблена на мій хлопський розум по меншій мірі шикарно. І весь фільм просто приємно дивитись. Робота зі світлом, хто б ним не займався, пророблена теж дуже добре. Знову ж таки, якби я мав би якусь профільну освіту, то, можливо, десь потикав би пальцями, десь, можливо, я би й пофукав би, але мій багаж знань не дозволяє в оцінці таких моментів виходити далі за нравиться чи мені, чи не нравиться. В даному випадку, до речі, дуже нравиться. Я думаю, що саме із наявними деякими знаннями вам можуть не сподобатися певні змінені для кіно моменти в історії. Тут я сперечатись, звісно, що не буду. Єдине, що мені особисто не дуже зайшло, це те, що із двох варіантів коханої жінки Олекси обрали найнудніший. Я читав, а гляньте, програма мінімум цього фільму була вже виконана, що дружина Олекси була щонайменше 4 роки із ним у загоні. У фільмі ж обрали той варіант легенди, який косплеїть украдене щастя, і замість потенційно сильної персонажки вийшла іще одна вкраїнська жіночка Із нелегкою долею. Я не є поборником штампу про дамзель у біді, нічого проти нього я теж не маю. От тільки у принцеси Піч характеру та особистості значно більше, ніж у місцевої Марічки. Але, якщо чесно, Дар'я Плахтій, котра її зіграла, здається, витягла звідти усе, що змогла. Зате, як неважко здогадатися, фільм добряче налягає на крутих чоловічих персонажів. Майже усі в них харизматичні, що аж страшно, усі пащують характером, та що там? Варто лише згадати, що абсолютно у кожного з них є вуса. Вусість цього фільму виконала вусову норму на десятиліття вперед. Гляньте, якраз до наступного фільму Саніна. Взагалі, волосся на голові — це болюча тема українського кінематографу, який після серіалу про Відьмака є другим клієнтом у виробників дешевих перук. Тест на ганчір'я на голові замість волосся Довбуш успішно не проходить, і з чим я всіх вас і вітаю. Може, це і дійсно було штучне чи ношене після когось волосся, але виглядало воно так натуралістично, що я охоче повірю, що півроку до цього усі актори провели у якомусь байкер-клубі. Окрім того, що періодично різні актори, попри те, що їхні персонажі ніби як мають спільне походження, говорять злегка різними акцентами, до акторської роботи у мене питань немає. У мене взагалі зробився висновок, що якщо я бачу на екрані людину, котра просто таки народжена для своєї ролі, то скоріше за все у титрах я зустріну ім'я Алли Самойленко. І дійсно фільм «Довбуш» тільки підтверджує це правило. Вона, до речі, кастинг-директорка. Саме тому я про це все і говорив. У цьому фільмі мені дуже складно уявити когось більш підходящого для ролі Олекси Довбуша, ніж Сергій Стрельніков. Шкода тільки, що від ідеального підібраного актора, типажу і всього іншого персонаж більш цікавим не стає. І справа тут, звісно, що не у Стрельнікові, бо свою роботу він зробив більше, ніж добре, а у наявності іншого брата Івана Довбуша, якого до мураху сраці майстерно зіграв Олексій Гнатковський. Іван він ніби місцевий Мігель Охара, Локі, якщо вам завгодно. Так, у фільмі інший головний приголовний герой, але фан-арти і сердечка буде збирати персонаж із лихою аурою навколо себе. Його екранного часу злегка менше, ніж Олекса, але від того відчуття, що він теж один із головних героїв, чомусь не зникає. Кожнісіньку секунду він тягне ковдру на себе і краде собою кожен кадр. У силу своєї неоднобокості Іван мені видався куди більш цікавим персонажем, ніж Олекса. Але, скажімо так, Олекса нині більш потрібний персонаж. Можливо, ідеалізований, можливо, занадто, але Україні особливо сьогодні гостро не вистачає персонажів із давнини, котрі будуть змушувати робити так, щоб ними пишались. Точніше, міфології, тим паче героїв, у нас хоч відбавляє, але говорять про них і тим паче використовують у дуже і дуже правильному руслі Вкрай рідко. Нам потрібен свій Ахіллес, свій Робін Гуд та Річард Левове Серце. І Довбуш є одним із таких. Чисто як людина, котра постійно чіпляється до вимови, не можу не підкреслити, наскільки живими та природніми звучать особливості місцевої говірки. Так, вона різниця від актора до актора, але не настільки критично, що можна було за це тикати фільму пальцями. Тонування фільму зроблено так, що не завжди можна вловити, про що там взагалі говорять, особливо при відсутності субтитрів. Але це нормальна практика у будь-якому світовому кіно. Про те, що наші вуха уже занадто сильно звикли до ідеально вирівняної дубляжної доріжки, я вже говорив. І свою квоту скарг на дубляж як явище я в цьому році вже виконав. Мені дуже не хочеться, щоб потім Юліана казала мені: "Та фата уже!" Тому не будемо цього разу про це говорити. Звісно, що цей фільм, як і будь-який інший, не без гріха. Мені є навіть до чого причепитись. Скажімо, постійне стрибання у часі при монтажі не завжди працює, як, мабуть, того хотіли. Непогана постановка боїв регулярно псується через камеру, котра боїться завмерти хоч на секунду і так далі. Проте, якщо фільм загалом працює, то на подібні моменти звертати хочеться менше. Це майже як з першим Індіаною Джонсом. Це настільки шикарне кіно, що уже і байдуже на гігантський косяк усього фільму, що головний герой ніяк не впливає на історію. Довбуш — це непоганий пригодницький фільм, за котрий навіть не соромно, і місцями дуже шкода тільки, що він не вийшов раніше. Це взагалі багатостраждальний проєкт, котрий повинен був би вийти ще у 2021 році. Але самі розумієте, то локдаун, то існування росіян. Можливо, фільм вийшов не в найкращий час, як для бізнес-проєкту, проте в найкращий час для самого фільму. Зараз максимальна цікавість до всього українського і неймовірний попит на героя, котрий може стати символом боротьби проти несправедливості. Віриться мені, що осучаснений погляд на Олексу Довбуша може виконати цей запит. Тому за можливості, найголовніше за бажанням, ідіть у кінотеатр і подивіться що-небудь там. Хочете, можете навіть подивитися Довбуша. Загалом я його навіть рекомендую. Непогане вийшло кіно. Якщо ви все-таки подивилися, то у коментарях, будьте так ласкаві, напишіть, котрий із братів вам імпонує значно більше: Олексій чи Іван, і чому все-таки Іван. Ще не забувайте поставити уподобайку і взагалі напишіть про будь-яку тему у коментарях, це дуже корисно, і можете ще репостити це відео, чи ретвітити, чи реіксити, мабуть, то так уже правильно буде говорити. Ну, будемо назвати поки реіксити, поки там Маск ще якось фігні не напридумував. Прямо зараз у нас відбувається вкрай важливий збір. На момент зйомок я не зміг уточнити абсолютно усіх деталей, я тільки знаю, що це дуже важлива тачка для підвозу різноманітних, так би мовити, подаруночків окупантчикам.
Нехай буде так. Пам'ятайте, що немає такого поняття, як маленький донат. Все, що більше нуля, це неймовірно велетенська допомога. Так що, якщо ви думали, що одну, що зроблять мої 26 тисяч гривень? Ну скільки це? Ну от, ну це ж дуже мало. Немало, повірте, можете їх кидати. Навіть якщо це 1 гривня, кидайте 1 гривню, неважливо. Усі реквізити будуть, звісно, що в описі до цього відео, якщо Юліана не забуде, а вона ніколи нічого не забуває. Ще буду дуже радий, якщо ви підпишетесь на наші обидва телеграм-канали, тому що у нас є один про кіно, фільми, оце от все, оце, до речі, синоніми. Є ще один про ігри, про всіляке от таке, от, тому підпишіться на обидва, я буду дуже радий, тому що ми, блін, стараємося на те, щоб для того, щоб заповнювати їх різноманітними неймовірно актуальними новинами. Або як виходить. Якщо ви дуже сильно хочете підтримати нас фінансово, не знаю, від $1, наприклад, на Патреоні чи BuyMeACoffee, чи спонсорством на Ютубі, я не знаю, якщо у вас таке бажання таке виникло раптово, ні з того, ні з сього. Ну, наприклад, зараз, коли я почав клянчить у вас цей самий долар, то, ну, якщо так співпало, то можете скористатися також реквізитами, які будуть вказані в описі до цього відео. Нам дуже багато не потрібно. $1 зробить нам велетенську погоду, якщо буде він скидуватись нам раз на місяць. Наперед дякую, якщо ви так зробите, якщо не зробите, то нічого страшного. А якщо ви не поставили вподобайку, то я теж вам нічого не зроблю, бо я не знаю, де ви живете. У рубриці «Що ж там Бенджамін» у нас сьогодні рідкісні кадри, які прямо транслюються зараз. Увага, дивіться, це пряме включення зі зйомок місцевої собакині, яку таємно називають Сальмою Гаєк. Еротичні кадри зараз ми можемо спостерігати, але, о боже, здається, що нашого спеціального агента було помічено. Будь ласка, агент Бенджамін, тікайте, будь ласка, перестаньте знімати оголену жінку в одному ошийнику. Пш, пш, Бен, тікай, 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 тікай. Він не виходить на зв'язок. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, монтажила це відео прекрасна Юліана. Ви дивилися Geek Journal, тримайтеся з нами на одній хвилі, народ. До нових зустрічей. Бувайте!
Фоткаемся чи озвучуемся?
Я не закінчив. Закінчив.
Фоткаемся чи озвучуемся?
Озвучимося.